Водолічки, вітаю вас! Прийшла ваша черга для того, щоб подивитися розклад на 26 рік, в якому психологічному стані ви знаходитесь, що треба зробити і підкоригувати. Ми не будемо дивитися події, оскільки для того, щоб закохатися, переїхати і взагалі рухатися далі, потрібно оцінювати свій психологічний стан. Чи готові ви до цього? Дивимося. Водолії і початок вашого стану на 26 рік. Розклад є загальним, тому він може програтися не в усіх. Дивіться розклад за асцендентом. Якщо потрібний приватний розклад, то приходьте, ви знаєте, під кожним моїм відео є телефон. Перша карта розкаже нам про ваші енергії зараз. Карта Світ. Я вас вітаю. Карта початку, карта закінчення, 21 аркан. Карта, яка говорить, що у вас період пройдений. Від 0 до 21 аркану ви пройшли, іде процес закінчення. Ми будемо <laughs> дивитися, що в цьому аркані. Ви знаєте, тут може бути такий момент, що у вас був процес запліднення. У нас є карта дитини. Тобто, з одного боку, це може бути, ви намагалися завагітніти, народити дитину. Хтось з вас хотів почати навчання, оскільки в нас іде карта початку і карта Паж жезлів – це карта навчання. Хтось з вас починає навчання, ви до нього йшли правдами і неправдами, билися, прям йшли по трупам, але це навчання якраз вам дали. І ви починаєте новий шлях. Знов-таки, в когось, можливо, в декілька процентів з вас буде відіграватися, що ви намагалися завагітніти. Хтось хотів, можливо, дитину перевести, оскільки це в нас карта за кордону, карта переїзду, і, можливо, ви якраз от боролися за те, щоб перевести дитину з вами десь за кордон. Дивимося ваші енергії. Тепер, куди ви зараз йдете? Карта Імператор. Знов старший аркан. Хто в нас імператор? Імператор – це в нас чоловік, який є батьком, який є вашим партнером. І от зараз ви, можливо, йдете у відносини до цієї людини.
Карта говорить нам про те, що, можливо, це якраз пошук себе і пошук нових віднесин. Ну, тут на почві сексу, скажімо, оскільки по рицарю жезлів тут просто він і так є харизматичним імператор, а тут який просто буде вриватися в ваше життя так, що ви навіть про це і не чекали. Карта говорить з іншого боку, що якщо це стосується, наприклад, не ваших відносин, а себе, то ви нарешті будете відстаювати свої кордони і позиціонувати себе у житті як того, хто контролює ситуацію. Контролює ситуацію по роботі, контролює ситуацію по взагалі руху і житті. От саме цей імператор і буде у вашому житті незабаром. Дивимося на внутрішні блоки, які, можливо, зараз у вас є. Нічого я не бачу, оскільки я нічого не хочу бачити. Бувають моменти, коли ви себе закидаєте роботою, щоб її було дуже і дуже багато, очі закриваєте. І саме блок в тому, що я боюся подивитися правді в очі. Я краще ще попрацюю годинку, а потім ще поприбираю, а потім придумайте собі ще щось. Я не хочу бачити реальність. І саме от це є. Чим ви закрилися? Ви для себе попридумували велику кількість справ, і от саме цим ви закрилися. Тому це вас і блокує, що ви реально не відкинете всі справи, які вам начебто треба переробити, щоб подивитися, а куди я насправді йду? Ви думаєте, в такому стані ви далеко десь підете? Як вони проявляються, ці блоки? А все добре. Знаєте, як коли людина каже, в мене все добре, в мене все чудово, життя – це така казка. А насправді людина не бачить, що є реальністю. Тут може бути егоїзм, такий собі, коли ви показуєте назовні, що як у вас все шикарно прям відбувається, коли зачиняються двері вашої картини, бачите, не зря я сказала, картини, то ви малюєте для інших. Мені дуже подобається таке питання, в яку гру ви граєтесь? От якщо ви, наприклад, маєте відносини з кимось, або показуєте якусь роль, яку роль ви граєте, яку гру ви зараз виконуєте? У вас от така роль, все добре, все прям круто, я на коні, і я не буду признаватися, що насправді все не так. Дивимося, що з цим робити, з цією ситуацією. <laughs> Карта переможця. В принципі, тут карта дуже хороша, але якщо ви довго будете сидіти і казати, що в мене в даному випадку все добре, то вам там буде брудно, воно для вас перетвориться на якесь болото. Тому треба рухатися. Там, де ви знаходитеся, треба рухатися вперед. Ось оцей рицар жезлів, який також може показувати, ви є імператором, хто керує, сильна людина, своїм життям, але рухайтеся нарешті вперед.
Це людина з таким девізом «Я вже досягла у світі всього». Це означає, що ви зупинилися і деградуєте. Коли ви більш не розвиваєтесь, не берете якісь курсів, не відвідуєте ще одну країну, не ту саму там Турцію, Єгипет, в якій ви були 25 разів, а поїдете десь взагалі на інший континент. Тому все, що дуже гарно, ідеально, насправді треба подивитися, а що ви приховуєте від себе. Дивимось, за що вам треба дякувати в цьому житті? Дякувати за розбите серце. Парадокс, правда? Можливо, хтось колись вам і розбив це серце, але вас це саме зробило тим, ким ви є зараз. Людина, яка опрацювала свій біль, яка сказала, що так, в мене зараз розбите серце, але я йду вперед, і я не буду на цьому зациклюватися, я не буду лишатися в тому стані, я ображена на всіх, які ви всі погані, а я одна добра. Тому подякуйте своїм ворогам, подякуйте, є дуже гарні практики зараз перед Різдвом, всім, хто вас образив, колишнім чоловікам, завдяки яким ви стали саме тією жінкою, якою ви зараз є. Мудрою, спокійною. Можливо, хтось мене дивиться з чоловіків, тому подякуйте жінці за розбите серце. Це означає, що ви могли відчувати. Деякі люди взагалі нічого не відчувають. Вони кажуть, та мені все рівно, чи він є, чи вона нема. Покохалися на фізичному рівні, до побачення. А тут справді, що ви можете почувати. До речі, в когось справді, можливо, були проблеми з серцем, і ви перейшли на інший рівень розуміння цього всесвіту. Коли людина знаходиться на межі і може вмерти, то вона дуже сильно починає цінити життя. Є така річ. Дивимось, який кармічний урок ви проходите. Карта захисту. Коли ви вмієте чи повинні навчитися захищатися, чи це словами, чи це діями. Я зараз не говорю, що треба взяти то жезла в руки і побити всіх. Ні. Навіть якщо ви скажете комусь, я не буду з тобою спілкуватися, я обираю себе. Це також захист. Хто практиком є, магічний захист. Навіть якщо ви подивитеся для себе, зробили там сіллю якісь чистки, чи ви повикидали телефони людей, які не потрібні, заблокували когось. Також, тобто ви зараз маєте навчитися себе захищати. Ось ваш імператор, який прийшов в ваше життя. Або це ви, як я сказала, ви керуєте і ви захищаєте, і ви є тим, кордони якого люди не переходять. Я не піду до імператора розбиратися з ним, бо він десь там дуже-дуже далеко. Будьте імператором.
Що повторюється у вашому житті? Які циклічні події? От є така ситуація, коли ви не проходите і циклічні події. Знов таки, паж мечів – це аналіз ситуації, це знов таки розібратися, де я знаходжуся. Напевно, ви не завжди, от ви тут заховані, де вона в нас тут була? Ось. Я іду, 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 іду і не знаю. І вашим циклічним є те, що вам потрібно по пажу мечів розібратися, проаналізувати і зрозуміти. Можливо, навіть змінити курс. Ви сьогодні хотіли працювати в цій фірмі, але завалили вас роботу, що ви не розумієте, не хочу я цю фірму, я взагалі хочу десь піти. Тому захищати себе також і аналіз усього. Можливо, тут може бути також якесь навчання, оскільки пажи – це в нас імпульси, і, може, ви якраз і хотіли б десь піти навчатися, але все от вам щось не так і не то. Тому, будь ласка, у вас є шанс. З чого почати? Оця вся ситуація, яка зараз є, з чого вам найкраще почати ці зміни? Двойка. Це дві ідеї, це планування. Ви бачите, він тримає в руках такий собі маленький глобус, всю землю. У вас є шанс. Спробуйте для себе зробити план, дуальність, дві ідеї. Подивитися вперед, підніміться над своєю реальністю, проаналізуйте, де ви знаходитесь, і підіть в інше. У нас дно колоди, коли ви будете емоційно насичені, коли ви будете емоційно стабільні, будете робити все, що завгодно. Просто дивитися вперед і планування. Зробіть план А, план Б. Буде вам щастя. До чого це вас приведе, водолії? О, карта балансу. Карта балансу, карта спокою, коли ви зможете, до речі, якщо хтось хоче, бачите, у мене тут карта, якраз вода йде. Це в нас карта також вагітності, запліднення, можливо, для когось, хто це хоче, от саме знаходячись в такому стадії. Це карта чисто, карта внутрішнього спокою. Тому, якщо ви будете працювати над собою, то обов'язково у вас в душі і навколо вас буде баланс. Дивимося ще зараз пораду від оракульної колоди. Вона називається Sacred Destiny. Зараз так вона виглядає. Кому цікаво. Дивимося, що ця колода скаже.
Flexibility. Бути флексибельним, якраз про те, про що ми з вами говорили. Є не одна реальність, а є дві реальності, їх набагато більше саме для вас. Вибір один чи два. І purity. Pure – це чистий, чистота. Карта говорить, вам потрібна чистота у своєму житті. Якраз і є карта чистки, карта спокою, карта балансу. Бажаю, щоб всі позитивні енергії, які ви для себе сьогодні відкрили, почули, були вам на благо. Якщо вам потрібна підтримка, приходьте, я буду дуже рада.